Глава 15. Тоді приступають до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї і говорять: чому ученики твої порушують передання старців, бо не миють рук своїх, коли їдять хліб? Він же сказав йому відповідь: чому і ви порушуєте заповідь Божу заради передання вашого? Бо Бог заповідав: шануй батька й матір, і хто лихословить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви говорите, якщо хто скаже батькові або матері: дар Богові те, чим би ти від мене скористався, той може і не шанувати батька свого або матір свою. Таким чином, і ви порушили заповідь Божу переданням вашим, лицеміри. Добре пророкував про вас Ісая, кажучи: наближаються до мене люди ці устами своїми і устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить у вуста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину. Тоді ученики його, приступивши, сказали йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? Він же сказав у відповідь: усяка рослина, яку не насадив Отець мій Небесний, викоріниться. Оближте їх, вони сліпі вожді сліпців, а коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть у яму. Петро ж, відповідаючи, сказав йому: поясни нам притчу цю. Ісус сказав: невже і ви ще не розумієте? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить. Це і оскверняє людину, бо від серця виходять злі помисли, вбивство, перелюбство, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, хула. Це те, що оскверняє людину. А немитими руками їсти не оскверняє людину. І, вийшовши звідти, Ісус пішов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка хананеянка, вийшовши із тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені».
Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить. Ісус пішов звідти і прийшов до моря Галилейського, і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх до ніг Ісусових, і Він зцілив їх. І народ дивувався, бачачи, що німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять і сліпі бачать, і славив Бога Ізраїлевого. Ісус же, покликавши учеників своїх, сказав їм: «Шкода мені людей, що вже 3 дні перебувають зі мною, і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Говорять йому ученики його: «Де ж нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Говорить їм Ісус: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: 7 і трохи риби. Тоді звелів народові возлягти на землю. І, взявши 7 хлібів та рибу, і віддавши хвалу, переломив і дав ученикам своїм, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали 7 повних кошиків залишків, а тих, що їли, було 4000 чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. І, відпустивши народ, він сів у човен і прибув у межі Магдалинські.